Шукаєш один інструмент, який замінить всі? Тоді заціни мультитули від Forest. Їх аж 19 моделей. Вся лінійка ділиться на дві серії – Optima та Voyager. Давайте розберемось, яка підійде саме вам. Optima – це твій надійний та доступний помічник на кожен день. Мультитули з чималим набором корисних приладь, які виконують більшість повсякденних задач. Ось цей, наприклад, я взяв би з собою до кошику на пікнік, тому що він має відкривачку та штопор. Ось цей носив би з собою кожен день в місті, тому що він має підставку для телефона та відмичку для слоту з сім-картою. А цей повісив би до ключів від автомобіля, тому що він має розбивач скла, свисток та різак для пасків безпеки. А ось і старші брати, серія Voyager. Справжні мобільні майстерні на основі пласкогубців, які мають і пилки, і ножиці, викрутки, стропорізи, навіть кресало є. Коротше, все, що може знадобитись, під рукою. Відокремлю набори з столовими приборами та ось такий набір для барбекю. Також є риболовний набір з пласкогубцями та розтискачем завідних кілець. Ознайомтесь краще з мультитулами на нашому сайті flagman.ua або завітайте до його магазинів по Україні.